Солдат Костянтин Беляєв загинув у Курській області, розповів його син Павло. Говорить, батька мобілізували. Службу він розпочав у липні 2024 року.
Пройшов дві навчальних, так?
Та дві.
Дві навчальних частини пройшов, і так він потрапив аж на російський напрямок.
Курська область, Суджанський район.
В Суджанському районі так загинув.
Завжди радий був допомогти. Ну, веселим таким був. Такий. Добра людина. Позитивна, світла, добра людина. Без зла, без ніякої користі. Пройшов навчання просто і пішов воювати.
3 місяці.
Да. 3 місяці навчання і пішов. Скільки він там побув, да, там недовго побув. На позиції.
Учебку закончив.
І на позиції загинув.
Штаб-сержант Олег Петров загинув під час оборони Константинопольського на Донеччині, розповіла його мати Раїса.
Я вважаю, що він у мене дуже великий герой, тому що він не втік, не сховався, пішов на той фронт під ті міни, снаряди од міною вбило людину і все, і нема. Він всього 5 місяців прослужив. Всього 5 місяців. Він був великою дитиною. Нікого не ображав.
Обидва військовослужбовці загинули у віці 46 років. Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.